Вправа 473. У двох цистернах 120 тонн нафти. В одній з них нафти в 1,2 рази менше, ніж у другій. Скільки тонн нафти в кожній цистерні? Ну що ж, давайте цю задачу ми розв'яжемо через рівняння. Через х позначимо найменшу величину. В даному випадку це найменша величина, це кількість нафти у першій цистерні. Ось так і запишемо, що нехай в першій цистерні записуємо тоді х тонн нафти. Так. Тоді в другій. Ну що ж, міркуємо. Сказано, в першій, в одній з них в 1,2 рази менше, ніж у другій. То виходить, що в другій буде в 1,2 рази більше, ніж у першій. Тобто записуємо 1 ціла, 1 ціла, давайте я так запишу, 2 дев'ятих х тонн нафти. Є? Ну, гаразд. Теж знаємо, скільки у кожній із цистерн позначили ми через х. Тепер потрібно скласти рівняння. За умовою всього у нас 120 тонн. Давайте це використаємо. Записуємо тоді за умовою. Маємо. Ну що ж, отже, сказано, в одній цистерні у нас х тонн, в іншій це 1,2 х. Так? То разом має бути 120 тонн. Записуємо, і це має дорівнювати 120. Гаразд. Ну що ж, 1,2 давайте ми тоді перетворимо, ну або запишемо тут, дивіться, одиницю. Одиниця, що множиться на х, це буде той самий х. Тепер х виносимо за дужки. Тобто у нас буде х, що множиться, а в дужках у нас тоді залишиться одиниця плюс 1,2. Бо х ми забрали. І це дорівнює 120. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що х тоді що множиться. 1 плюс 1,2 це буде 2,2. Гаразд. І це дорівнює 120.
Добре. Ну а зараз ми можемо, як знайти х, потрібно невідомий множник добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, добуток 120 ділимо на відомий множник на 2,2. Є. Ну що ж, для того, щоб поділити, перетворимо тоді мішане число у звичайний дріб. Записуємо, що х тоді у нас буде дорівнювати 120, що ділиться. 2 помножити на 9 – це 18, плюс 2 – це 20, записуємо дев'ятих. Гаразд. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то записуємо, що х тоді у нас дорівнює. Потрібно 120 помножити на 9 двадцятих. Це обернений дріб до 29. Гаразд. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Отже, в чисельнику записуємо добуток чисельників 120, що множиться на 9, а в знаменнику записуємо 20. І є. Давайте скорочувати. Отже, на 20 скорочуємо. 120, що ділиться на 20, це буде 6. А 20, що ділиться на 20, це буде 1. Ну що ж, тоді записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, записуємо х у нас дорівнює. В чисельнику у нас буде 6, що множиться на 9, це 54. Можна і написати, в знаменнику у нас буде 1. Тобто це буде 54 перших, або записуємо, що х у нас дорівнює 54. Що ж, гаразд, ми розв'язали рівняння і знаємо, що воно буде правильне при х дорівнює 54. Це ми знаємо, що в першій цистерні у нас 54 тонни нафти. Записуємо тоді, отже, в першій цистерні записуємо 54 тонни нафти. Так, а в другій, щоб знайти, є два способи, до речі, простіше від 120 всього відняти то, що в першій. Але можна, звичайно, і по цій формулі знайти 1,2х. То ми давайте по цій формулі знайдемо 1,2, що множиться, замість х пишемо 54.
І це дорівнює. Ну що ж, тоді 1,2, 1 помножити на 9, це буде 9, плюс 2 це 11, це буде 11 дев'ятих, що множиться на 54. В чисельнику записуємо добуток 11, що множиться на 54, а в знаменнику 9, і це дорівнює. Скорочуємо на 9, чисельник і знаменник. 9, що ділиться на 9, це 1, 54, що ділиться на 9, це буде 6. Є? Ну що ж, тоді 11, що множиться на 6, це буде 66, а перших або просто 66 записуємо. В дужках записуємо чого тонн нафти. Є. Ну що ж, ми визначили, скільки в першій цистерні, скільки в другій цистерні, записуємо відповідь. Отже, скільки тонн нафти в кожній цистерні записуємо в першій. В першій 54 тони, в другій записуємо 66 тонн. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння, і все це звичайними дробами. На цьому вправу завершено.